З ким поведешся, від того й наберешся. Те, серед яких людей ми живемо, грає чи не головну роль у якості нашого життя. Оточення, з яким ми стикаємося щодня, будь то сусіди по поверху в багатоповерхівці чи сім'ї по сусідству в приватних будинках, значно впливає на те, як ми себе почуваємо, наскільки комфортно нам повертатися додому і яку атмосферу ми створюємо для своїх дітей. Адже є мудра приказка: з ким поведешся, від того й наберешся. І вона чудово відображає, що сусідство може перетворити наше житло на райський куточок або ж у важке та стресове місце. Сусіди та наша безпека. Сусіди можуть стати важливою підтримкою в повсякденних ситуаціях і допомогти почуватися захищеними. У випадку, коли на території з'являється незнайома людина або відбувається підозріла подія, сусіди можуть вчасно попередити, викликати поліцію або просто доглянути за будинком в нашу відсутність. Це значна допомога, особливо у великих містах, де часто важко встежити за тим, що відбувається навколо. Повага до безпеки одне одного формує спільну довіру, що робить життя спокійнішим. Емоційне благополуччя через соціальне оточення. Знання того, що навколо є люди, з якими можна порадитись, обговорити наболіле або просто посміхнутися одне одному, покращує настрій і створює відчуття приналежності. Самотність у сучасних містах – це проблема, що зростає, і сусіди можуть стати тими, хто допоможе подолати це почуття. Проста розмова біля під'їзду або спільна участь у благоустрої двору об'єднує і допомагає долати життєві труднощі. З такими сусідами життя стає легшим і радіснішим, а підтримка поруч зміцнює впевненість і дає сили для подальших звершень. Спільні турботи та побут. Сусіди можуть ділитися досвідом, порадами про те, як і де краще робити покупки, знайти хорошого лікаря, полагодити техніку або організувати дозвілля. Ці дрібниці здаються незначними, але насправді вони економлять час, сили і навіть гроші, полегшуючи наше життя. Особливо це важливо для тих, хто нещодавно переїхав і ще не освоївся. Навіть спільне прибирання або посадка квітів у спільному дворі створюють почуття причетності та покращують атмосферу навколо. Життя в оточенні доброзичливих та тих, хто підтримує – це безцінне благо. Проблеми співіснування з важкими сусідами. Але не завжди люди навколо нас поводяться так, щоб, щоб зробити життя навколо комфортнішим. Буває й так, що сусіди створюють шум, порушують порядок і спокій. Гучна музика вночі, ремонт у недозволений час, сварки за стіною – все це може серйозно порушити звичний уклад життя, позбавити повноцінного відпочинку і навіть стати причиною хронічного стресу. Особливо важко, коли це триває протягом тривалого часу і жодні прохання та розмови не приносять результату.
Особистий простір та повага до спільних правил. Порушення кордонів і зневага до спільних правил – одна з частих причин конфліктів. Деякі сусіди можуть ігнорувати правила паркування, кидати сміття у під'їзді або не дотримуватися норм тиші. Такі дії порушують усталений порядок і викликають роздратування. Нікому не подобається, коли особисті кордони порушуються, будь то захоплення спільних територій, безлад або недотримання елементарної чистоти. Це не лише знижує рівень комфорту, але й руйнує атмосферу довіри. Конфліктні ситуації та їх вирішення. Коли конфлікти сягають крайньої точки, людям доводиться замислюватися про те, як краще їх вирішити. Інколи проблеми настільки серйозні, що можуть потребувати втручання керуючих компаній або правоохоронних органів. Але мирний діалог завжди кращий. Пояснивши свої побажання та обговоривши правила, можна досягти компромісу. Однак, якщо ситуація не змінюється, буває корисно подумати про зміну місця проживання або пошук інших варіантів. Сусіди, друзі та однодумці. Все більше людей прагнуть знайти однодумців, з якими могли б жити поруч і розвивати спільні інтереси. Деякі обирають для цього заміські поселення, де збираються люди з подібними поглядами на спосіб життя, наприклад, екопоселення, вегетаріанські громади або родові помістя. Тут сусідство набуває особливої цінності, адже проживання в оточенні людей з однаковими принципами створює комфортну атмосферу, де немає місця конфліктам і розбіжностям. В інтернеті можна знайти цілі спільноти таких поселень, що допомагає обрати потрібне місце та забезпечити собі оточення, яке поділяє ваші цінності. Вплив середовища на наших дітей. Діти, які зростають в оточенні доброзичливих сусідів, краще соціалізуються та почуваються захищеними. Участь у спільних дворових іграх, святах і спільних прогулянках розвиває у них почуття спільності та розуміння, що поруч є люди, готові допомогти. З іншого боку, агресивні сусіди, скандали та постійний шум можуть негативно позначитися на психіці дітей. Саме тому особливо важливо обирати місце проживання, де можна почуватися впевнено та спокійно. Наслідки вибору місця для життя. Коли ми обираємо місце для життя, ми часто більше думаємо про квартиру чи будинок, ніж про людей, які стануть нашими сусідами. Але інколи не дім визначає рівень нашого щастя, а те, з якими людьми ми живемо поруч. Несприятливе сусідство може отруїти життя, тоді як доброзичливі та відповідальні сусіди здатні зробити його спокійним і приємним.
Усвідомлений вибір оточення. Коли ми обираємо місце для життя, ми зазвичай зосереджуємося на зручності самого будинку або квартири, рідко замислюючись про те, з ким ми будемо ділити простір навколо нас. Однак оточення має величезне значення. Це не просто сусіди по сходовій клітці в багатоповерховому будинку або сусіди по ділянці в приватному будинку. Це люди, з якими ми взаємодіємо, іноді навіть частіше, ніж з друзями чи родичами. І якщо вибір оточення зробити усвідомлено, можна створити собі не лише комфортне, а й таке, що надихає, розвиваюче сусідство, яке по-справжньому покращить якість життя. Сусіди залежно від типу житла та місця. У містах ми найчастіше маємо сусідів по сходовій клітці або, якщо будинок великий, по поверху. Це може здаватися обмежувальним, але навіть тут вибір сусідів грає свою роль. У великих багатоквартирних будинках стосунки можуть обмежуватися формальним «доброго дня», але у випадку, якщо вдасться створити доброзичливу атмосферу, можна знайти підтримку та допомогу у вирішенні повсякденних завдань. Наприклад, сусіди можуть доглянути за квартирою під час вашої відпустки, допомогти в екстреній ситуації або просто скрасити самотність. У сільській місцевості, особливо в невеликих селах і селищах, сусіди найчастіше живуть по сусідству з вами на найближчих ділянках. Тут стосунки вже можуть бути тіснішими, оскільки приватний будинок потребує постійного догляду, і сусіди часто приходять на допомогу один одному в господарських справах. Таке середовище сприяє розвитку взаємодопомоги та добросусідства, а близьке спілкування стає важливою частиною життя. Багато сільських жителів підтверджують, теплі сусідські стосунки стають запорукою спокою та стабільності. Окрім традиційних міст і сіл, є й спільноти, де людей об'єднують спільні інтереси та світогляди. Це, наприклад, екопоселення, де люди прагнуть жити в гармонії з природою, ведуть сільське господарство, використовують альтернативні джерела енергії та намагаються мінімізувати відходи. Родові помістя – ще одна категорія, де люди створюють свій простір, орієнтуючись на родові традиції та самодостатність. Тут люди часто стають не просто сусідами, а близькими друзями, об'єднаними спільними поглядами та цілями. Існують також поселення вегетаріанців або прихильників певних філософських течій, де життя будується навколо спільних принципів харчування, екології, виховання дітей або духовного розвитку. Можливість обирати оточення, незважаючи на обставини. Життєві обставини інколи змушують нас змінювати місце проживання, але навіть у таких ситуаціях завжди залишається можливість вибору, як у якому місці жити, так і в тому, які люди опиняться поруч. Наприклад, людина може опинитися змушеною переїхати по роботі або з сімейних обставин, а інколи через непередбачувані обставини, такі як військові конфлікти. У таких випадках особливо важливо обирати місце, де будуть люди, близькі за духом і поглядами.
Переїзд – це не лише зміна дому, а й пошук нового оточення. У наш час інтернет дає змогу шукати однодумців по всій країні, що суттєво спрощує цей процес. Припустімо, ви вирішили переїхати до сільської місцевості, наприклад, у Вінницьку область, і хочете, щоб поруч із вами були сусіди-вегетаріанці, які підтримують екологічний спосіб життя. Достатньо зробити пошук в інтернеті, ввести, наприклад, Вінницька область, вегетаріанці, поселення, екопоселення, родові помістя, альтернативні спільноти. І можна знайти людей, які поділяють ваші погляди та готові прийняти у свою спільноту. Це дає змогу не просто знайти нове житло, а й оселитися серед тих, хто підтримає, надихне та розділить спільні цілі та інтереси. Обирай не дім, а сусіда. Приказка «Обирай не дім, а сусіда» повною мірою відображає цінність нашого оточення. Сучасний світ зі своїми викликами та постійними змінами показує, ніщо не замінить добрих і надійних людей поруч. Інколи краще переїхати в менш комфортне, але доброзичливе та безпечне місце, ніж залишитися в ізольованому, але ідеально облаштованому будинку. Саме атмосфера взаємодопомоги, на підтримки та довіри створює справжнє відчуття дому, де можна бути впевненим, що труднощі будуть зустрінуті не наодинці, а разом із близькими людьми. А як ви вирішуєте питання свого комфортного проживання через сусідство? Будемо раді дізнатися вашу думку в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і виберіть «Усі». Ставте «Подобається», лайки, великий палець вгору, пишіть коментарі, поділіться відео з друзями. Нехай відео про хороше та корисне дивиться більше людей.